Вітаю! Давайте розберемо завдання дев'ятнадцяте та двадцяте, яке було сьогодні на ен ем те. Отже, завдання дев'ятнадцяте: обчисліть інтеграл від одного до чотирьох х квадрат мінус п'ять квадрат поділити на х мінус п'ять dx. Отже, для того, щоб розв'язати дане завдання, перше всього, що ми помічаємо, це в чисельнику у нас формула різниця квадратів, яка розкладається на дві ось таких дужечки. Х відняти п'ять та х додати п'ять. <clears throat> Формула, нагадаю, така: а квадрат відняти b квадрат, це у нас а мінус b та а плюс b. Внизу у нас х мінус п'ять, що ми тепер помічаємо, що в чисельнику і в знаменнику дві дужечки однакових, х мінус п'ять скорочується. Залишається у нас інтеграл від х плюс п'ять dx. Тому інтеграл від одного до чотирьох х плюс п'ять dx дорівнює. Для х первісна це х квадрат розділено на два, а для п'яти це первісна п'ять х. Беремо в дужечки, вертикальну паличку та за формулою Ньютона-Лейбніца підставляємо спочатку верхню межу, тобто чотири в квадраті розділити на два плюс п'ять помножити на чотири. Мінус, і тепер нижню межу підставляємо. один в квадраті розділити на два плюс п'ять на один. Тепер порахуємо, що ж ми отримали. чотири в квадраті це шістнадцять, розділити на два це вісім, плюс п'ять на чотири це двадцять, мінус. Е, значить, перед дужками мінус, то ми маємо змінити знаки на протилежні, і один в квадраті це один, тобто одна друга, і мінус п'ять на один, тобто мінус п'ять. В результаті маємо двадцять плюс вісім – двадцять вісім, відняти п'ять – двадцять три і відняти одну другу. двадцять дві цілих одна друга, ну або ми запишемо її як двадцять дві цілих п'ять десятих. Це відповідь до завдання дев'ятнадцять. Так, і завдання двадцять. <clears throat> Олена планує придбати горіхи в кіоску, їй потрібно придбати п'ятсот грам фундука, триста грам кешю та двісті грам волоських горіхів. Користуючись даними в таблиці, знайдіть середню вартість за сто грам придбаних Оленою горіхів. Отже, перше, що ми дивимося, у нас є вартість за кілограм. Олена придбала п'ятсот грам фундука. Пам'ятаємо, що в одному кілограмі тисячу грам. Отже, за сто грам товару нам потрібно забрати один нулик, тобто буде двадцять п'ять гривень. За сто грам кешу це сорок гривень. Ось, ну і за е, сто грам волоського горіха це п'ятнадцять гривень. Тепер, скільки ми придбали? п'ятсот грам. п'ятсот грам це п'ять раз по сто, тобто п'ять множимо на двадцять п'ять, це сто двадцять п'ять гривень. Заплатила Олена за фундук. Далі триста грам, тобто три рази по сорок гривень, це сто двадцять гривень. Вона заплатила за кешю. І е, двісті грам по п'ятнадцять гривень, тобто два рази по п'ятнадцять, це ще плюс тридцять гривень, вона заплатила за волоський горіх. Розуміємо, що додавши ці всі числа, ми отримуємо двісті сімдесят п'ять гривень. Так, отже, двісті сімдесят п'ять гривень Оленка заплатила за що? п'ятсот плюс триста і плюс двісті за один кілограм горіхів. Ну а тепер, якщо один кілограм горіхів двісті сімдесят п'ять гривень, то відповідно сто грам горіхів це двадцять сім цілих п'ять десятих гривень. Відповідь до нашого завдання двадцять сім цілих п'ять десятих. Дякую за увагу. Зустрінемось у наступних відео.